Ви колись замислювалися, чому ароматичні свічки мають запах ранкової свіжості, але коли ти її запалюєш, пахне так, ніби пральний порошок намагається відкрити свій стартап? Або чому аромат океанського бризу завжди пахне як дядько, який забув зняти шкарпетки перед сном на пляжі? Сьогодні Міжнародний день ароматичної свічки. Тож, якщо хтось поруч із вами пахне ванільним спокоєм, не довіряйте. Це, можливо, людина, яка намагається замаскувати запах у своїх учорашніх рішень. Але ми не про це, ми про світанок, ми про каву і те, що будь-яку суботу можна запалити не свічкою, а бажанням не бути як учора. перше листопада, субота, ми починаємо наш Р про ранок. Почнемо з головного. Сьогодні свята настільки різноманітні, що навіть Google вранці завис. По-перше, Всесвітній день бізнес-аналітика. Це коли людина дивиться на таблицю Excel і бачить не хаос, а сенс життя. Вітаємо тих, хто може пояснити, чому мінус триста – це тимчасова стратегія росту. А поруч із ним святкує Всесвітній день екології. Тож бізнес-аналітик сьогодні аналізує не цифри, а листя, яке впало не за планом. Далі день нульового меридіана – це єдиний день, коли можна офіційно бути ніде і водночас скрізь. Ідеально для тих, хто каже з понеділка почну. Починай із нуля, друже. А ось і день народження Європейського Союзу. Тож сьогодні можна трошки посперечатися із собою, але потім проголосувати за компроміс. Переходимо до Всесвітнього дня вегана. Ті, хто сьогодні їдять тільки зелень, пам'ятайте, корови теж так роблять, але їх ніхто не називає усвідомленими. І на десерт без глютену і моралі Всесвітній день сумчастого мурахоїда. Якщо не знаєте, як він виглядає, просто уявіть себе зранку, коли шукаєте телефон під ковдрою. Про іменини. Сьогодні вітаємо Адріана, Давида, Дем'яна, Дениса, Дмитра, Івана, Олександра, Петра, Федора, Якова, Єлизавету і Уляну. Якщо у вас є хтось із цих імен, напишіть їм коротко зі святом, ти чудовий або чудова. Не зіпсуй цей день своїми планами. І про прикмети. Якщо день сонячний, листопад буде морозним, але ясним, а от якщо день хмарний, вітаю, ви живете не в прогнозі, а в реальності. Птахи летять низько до вітру, тож якщо голуби біля вас не летять, а ходять, можливо, у них сьогодні вихідний. Якщо вечір теплий, зима прийде пізно і буде м'якою, але не розслабляйтеся, бо м'яка зима – це та, що ніжно шепоче, оплата за опалення подвоїлася. Що сьогодні не можна робити? Не робіть великих покупок, бо коли ви купуєте дуже вигідний телевізор, це зазвичай просто монітори з функцією розчарування. Також не сваріться і не згадуйте старі образи, хоча іноді воно так і проситься. А пам'ятаєш, у дві тисячі шістнадцятому ти з'їв мою піцу. Не треба, відпустіть ту піцу. Ну і ще не відчиняйте двері після заходу сонця, не тому, що забере нечиста сила, а тому, що сусід може зайти на хвилинку і та хвилинка триватиме до півночі.
А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви не заряджені енергією, а підключені до розетки Всесвіту. Головне не висмикнути себе під час натхнення. Телець, перестаньте думати про матеріальне. Навіть повітря колись стане дорогою підпискою. Близнюки, день ідеально підходить, щоб не відповідати самому собі в голові. Просто погодьтеся. Рак, сьогодні вам дозволено бути дивним, але робіть це естетично. Лев, якщо ніхто вас не слухає, просто зробіть паузу і самі собі поаплодуйте. Діва, дозвольте сьогодні хаосу прибрати за вас, він старався весь рік. Терези, ви сьогодні не зважуєте рішення, а кидаєте їх у повітря і дивитеся, що впаде ближче. Скорпіон, не чекайте знаків згори, у вас уже є дзеркало. Стрілець, ви сьогодні як навігатор без джі пі ес, але все одно впевнено кажіть, я знаю, куди йду. Козиріг, дозвольте собі не планувати, це ж субота, а не Excel-таблиця. Водолій, сьогодні чудовий день для того, щоб не пояснювати свої дії, просто скажіть, це арт. Ну і риби, якщо хтось сьогодні вас не розуміє, можливо, ви транслюєте на іншій частоті, не змінюйте її, просто додайте басів. Ну і для продовження хотілося б зазначити наступне. А знаєте, що класно першого листопада? Це не просто новий місяць, це можливість почати щось без пафосу. Не нове життя, не новий я, просто нова спроба не бути лінивим варіантом себе. Ви не зобов'язані сьогодні все змінювати, але можете змінити дрібницю, думку, тон голосу, реакцію на дурість, кількість разів, коли ви кажете «не хочу». І саме в цьому сила, бо великі зрушення починаються не з мотиваційного поста, а з фрази «та ладно, зроблю хоч щось». Тож сьогодні просто зробіть хоч щось, і світ скаже «о, цей точно не здався». Ну а я дякую, що ви провели цей ранок з Р про ранок. Запаліть свою суботу, навіть якщо сірники вологі. Пам'ятайте, аромат свічки зникає, а ваш настрій запалює інших. Тож бережіть себе, тих, кого ви любите, і нехай навіть мурахоїд сьогодні вам заздрить. До зустрічі завтра в цей же час. І не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.